Вітаю, шановне товариство, з великим християнським святом Преображення Господнього. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава! І переходимо до нашої роботи. У нас сьогодні 74-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де тему визначаєте ви. Передмов не буде, трошки більше якісь певні відступи будемо робити ліричні в вечірніх випусках. Я буду старатися все-таки там робити тематичні, тому що мені здається, що треба десь ділити. Дуже багато постійних глядачів люблять саме цю рубрику. Але дуже багато людей, які заходять рідше, вони шукають саме тематичні матеріали. Оце я бачу по аналітиці YouTube, і я постараюся працювати для, не, ну, скажімо так, не розчарувати ці обидві групи, яких я всіх дуже сильно поважаю. І коротке зауваження, щоб нас поважав YouTube і розповсюджував ширше цей наш спільний контент, давайте поважати його алгоритми. А він краще реагує і дає, розміщує вище у стрічці рекомендацій в тому випадку, якщо канал має більшу чисельність підписників, добру там динаміку їх зростання, поширення, дзвіночки нагадування, коментарі, плюс вподобайки. Тільки мені єдине нагадують, ми ж всі маємо звичку, відразу включили, відразу поставити вподобайку прямо на початку. А в YouTube це розглядається як штучне накручування підтримки, тому десь потім трошки далі. Ну і плюс не під час рекламних цих коротких вставок. От, власне, і все. А тепер ідемо до запитань. Щойно дізнався, що Валерій Калниш з Прямого отримав повістку і йде до лав ЗСУ. Скажіть, як на вашу думку, можливо, це ще один спосіб закрити рота тим, хто багато говорить проти цієї укр…влади? Думаю, що так. Валерій Калниш – це вже все-таки є людина теж в певному віці, з усім багажем всіх обтяжень, які в кожного нас виникають з роками. Ну, ми всі не стаємо здоровішими в будь-якому випадку. І він дійсно саме зараз, він про це сам сповістив. До нього з воєнкомату прислали повістку саме зараз, саме в той період, коли почалася нова портновська, повторна портновська атака на телеканал «Прямий» по вже розваленій, повністю не безпідставній і абсолютно нікчемній справі, яку розкручували колись проти Володимира Макеєнка, який дійсно свого часу був засновником цього телеканалу. Вже два рази мінялися засновники. Яким чином, ну, перше, проти самого Макеєнка, що там може бути? Ну, слухайте, справа розвалилася, штучна абсолютно. Але зараз її крутять з прицілом, мені здається, не на Макеєнка, а саме на Прямий, щоб вишукати якийсь спосіб і спробувати. Дуже коротко, все одно це буде оскаржено, але витягнути його в колективу, які є власниками, забрати, терміново кинути в АРМУ. Знаєте, АРМА – це управління конфіскованими активами, яке мало б конфіскованими активами на рашистів займатися і їх прибутковість піднімати, а насправді там прибутковості ноль, нічого реально не робиться, але зате Поставили керівницею людину, яка була учасником злочинних дій, визнаного вже нас державним зрадником Андрія Деркача, поки що ще таким невизначеним, ну, але за американськими нормами підсанкційного контактера з рашистськими спецслужбами Дубінського, там ще дипломата Теліженка і інших. От ця Дума, вона є теж співучасником цього злочину. Очевидно, що, напевне, там є і свої певні впливи портновські. І от тому зараз відбувається знову спроба, телеканал «Прямий». Ще раз кажу, у мене можуть бути до нього якісь особисті претензії, там, ну, чисто моральні. Але це чи не останній канал в Україні, де ще хоча б пробують казати правду. І його пробують зараз закрити, віддати під арму і терміново розвалити або перепродати через двоє-троє наступних правовласників, яких потім щось повернути буде вже неможливо. От це зараз взялась робити ця влада. Вони ще розказують, що ми в ЄС і НАТО йдемо. Знаєте, це забулося. Про це навіть мови не може бути, тому що такі речі там точно не толеруються ніколи, як і в будь-які інші. І от в цій ситуації починаються якісь певні нові фактори тиску. Саме в цьому випадку вже конкретно на цей один канал. Мало того, що він позбавлений можливості працювати в нормальному цьому полі Т2, але от зараз тиск ще й на журналістів. Я не знаю, зараз в мене контакту ні з ким немає, я там теж в чорних списках, але я припускаю, що не одному Калнишу десь ідуть певні погрози, тощо і не з одним з ним єдиним можуть таким чином поступити. Спробувати саме через повістку в армію, а ця влада, яка не поважає українську армію, в принципі не поважає, вона розглядає, згадайте, не перший випадок, службу в Збройних силах саме як покарання. Покарання в даному випадку через нелояльність. І більше того, чому я думаю, що це не є просто звичайна повістка, а що це є все-таки фактор певний удару по каналу, тому що вже була історія, я про неї дуже добре пам'ятаю і знаю. Це був травень місяць минулого року. Вже закінчилися черги добровольців воєнкомати, але всі казали, армія забезпечена повністю, ну, людьми. Людей прийшло більше, ніж хотіли. Там ще були черги, люди ще чекали на те, що їх викличуть, ті, які мали бойовий досвід, все. І тут раптом, кажуть, що це ніби була ідея від когось Коломойського там, почали шукати активних блогерів, активних опонентів влади, які не закрили собі рота, які на чорне казали чорне, а на біле казали біле. І мені було відомо, що пішли по деяких з них з повістками.
Вони, як правило, дуже промахнулися. Більшість цих людей вже були на фронті. Вони пішли через нашу бригаду, через наш загін тероборони і вже прийняли присягу на Збройних силах України і вже воювали на півдні, вже були на фронті, а до них їх шукали з повістками, тому що список складали інші, список складали не в армії, не в воєнкоматах, списки складали в певних політичних структурах, пов'язаних з ОПою Зеленою. От тоді, коли народ думав про війну, про перемогу, про захист України, вони думали, як розправитися. Тому більша половина відпала відразу. Частина людей виявилися, з таким букетом хвороб, або декого навіть шукали тих, кому вже за 60 років перевалило, тому теж це все закінчилося майже нічим. Я не знаю, чи багатьом було. Пару людей просто не вирішили начекати на повістки. І Тарас Березовець і я пішли самі в воєнкомат. Наскільки я пригадую, Тарас Березовець тоді, звернувшись відразу ж, відправився служити в Збройні Сили України. Мене, оскільки в мене був дуже поганий військовий білет, ще 40 років до того я був визнаний спочатку непридатним до служби через ревматизм і важкі ускладнення. Потім мене все-таки відправили в стройбат, КГБ тоді наполягло, що син дисидента має бути десь там, а не тут не ходити на волі. Я відбув службу, але з цією поміткою тільки глянув, відразу ж відправили на медкомісію. Медкомісія мене забрукувала дуже швидко. Тому я лишився вдома, Тарас Березовець пішов служити в армію. Після того ніби трошки з цим стихло. Перестали гратися в оце покараєм активних українців відправкою на фронт. Гралися в інші ігри із зневагою до армії, оцим урізанням оплат і все інше. Але зараз, видно, знову почали. Можливо, це буде локально. Удар, скажімо, по Прямому. Як попередження, як погроза. Ударили по одному з основних журналістів. До речі, Калниш цьому режиму дуже не подобався давніше. Мені можуть подобатися, не подобатися якісь його висновки. Я не захоплений від деяких його програм. Я з якимось готовий дискутувати. Але я дуже добре пам'ятаю, що він підняв на дуже високий рівень, знову, для мене це були дискусійні теми, але підняв свого часу Радіо НВ. Знаєте, що сталося, коли натиснули на власника Фіалу, такий є олігарх, чеський олігарх в Україні, сказали йому, що він попаде під статус олігарха офіційний, і в нього будуть дуже серйозні неприємності. Він дико перелякався і став на задні лапки отако. І що сказали, виконав. Він фактично ліквідував потужне інформаційно-аналітичне радіо НВ, Калниш звідти мусив звільнитися, він і пішов на Прямий канал. Тобто ще тоді одне з завдань було позбутися, це ще було задовго до вторгнення, позбутися незручного журналіста. Зараз та сама історія. Це дуже схоже на чергову розправу, тому що ця влада готується до якогось перемир'я, там такі переговори йдуть, що аж шелестить, і готуються до якогось виборів. Як вони їх збираються проводити, я поки що не уявляю, але це тема іншої розмови. От атака конкретна на Калниша, на превеликий жаль, це є так само атакою і на свободу слова. Тому що, ще раз кажу, згадали про нього за майже півтора року після початку війни. Саме в той момент, коли почалися проблеми, почалися атаки знову на Прямий. От відповідь на це питання. Наступне. Влада вже звикла, що її дії критикують. Але ж не тільки дії нашої влади є криміналом. Ще більшим злочином є саме ЗЛОЧИННА БЕЗДІЯЛЬНІСТЬ. Наприклад, зривають домашню роботу по наближенню до ЄС і НАТО. Що ви думаєте з цього приводу? Знаєте, <clears throat> перше, <clears throat> я все-таки юрист за освітою. І <clears throat> ЗЛОЧИННА БЕЗДІЯЛЬНІСТЬ є таким же ж самим карним діянням. Це той самий кримінальний злочин. І тільки відмінність певна в кваліфікації, доказуванні і все. Різниці, по суті, нема. І будь-яка ЗЛОЧИННА БЕЗДІЯЛЬНІСТЬ проти прямих норм законів є криміналом. Але стосовно тих двох речей, які ви сказали, ЄС і НАТО, на мій погляд, там є трошки інше. Це не зовсім ЗЛОЧИННА БЕЗДІЯЛЬНІСТЬ. Там є злочинні дії, спрямовані на пряме порушення норм Конституції і на прямий саботаж руху до НАТО, просто і до ЄС. Просто нагадаю, ЄС і НАТО – це елітні клуби. Туди так просто не тягнуть. Це до Москви. До них в обійми тягнуть і кричать: ідіть до нас, ідіть до нас, у нас ніяких критеріїв не треба. І Китай каже: ідіть в наші обійми, жодних вимог, корупція, хай собі у вас буде. Це в нас корупцію розстрілюємо в себе, а у вас там нам навіть добре, що у вас корупція. Це в тому поганому світі не треба критеріїв, а ЄС і НАТО вимагають чітких критеріїв. І туди всі хочуть вступити. До Москви чомусь ніхто не хоче бігти, а до ЄС і НАТО хочуть всі. І тому було записано, що не просто вступ ЄС і НАТО – це є ключовий пункт, це записано було в Конституції при Порошенкові, а ще три інші пункти для президента, для Кабінету міністрів і для Верховної Ради, що це їхній обов'язок, не право, а обов'язок планомірно здійснювати певні заходи, спрямовані на те, щоб Україна стала членом цих двох престижних організацій. І дуже важливих для нас, особливо НАТО, в питанні безпеки. Зараз маємо розуміння, що це таке бути поза НАТО. І що для цього треба робити? Там є дуже чіткі заходи. НАТО має стандартний напрямок входження. Він, до речі, дуже зручний. ПДЧ – це не обтяження, ПДЧ – це спрощення. Це шлагбаум на початку. Ви протягуєте, доказуєте, що ви гідні отримати ПДЧ, вам підняли шлагбаум і ви виїхали на дорогу. На кінці дороги шлагбауму нема. Знаєте, чому так Німеччина була при Ющенкові проти надання ПДЧ? І чому Угорщина блокувала всі заходи України НАТО, щоб, борони Боже, Порошенко не дотиснув і нам не дали ПДЧ? З одної причини. В той момент, коли проголосували в НАТО і погодились на ПДЧ, це вже рішення про вступ. І на виході жодна Угорщина не зможе сказати: ні, ми не хочемо, ми не пустимо, давайте ще допишемо ще 100 пунктів. Це не так, як могли дописувати по безвізу. Пригадуєте, почалося 40, потім ще там під сотню, потім 120, потім 144. Ні.
Повний список, і якщо ви все виконуєте, ви рухаєтеся вперед. Ви виконали все, ви перетнули межу. Можливо, навіть до того, як перетнете межу, якщо дуже добре виконуєте, вам авансом можуть дати офіційний вступ, якщо бачать, що динаміка позитивна. Але в той момент, коли ви перетнете межу повного виконання, ви автоматично, ну як автоматично, відбувається процедура, але рішення політичне вже ухвалено, воно ухвалено на початку. І от те, що зробив Зеленський, він зробив диверсійний акт проти конституційної вимоги, відмовившись від ПДЧ. Ну, йому сказали, добре, не хочеш ПДЧ, яке для України буде дуже коротке. Військова частина до 1 року, до 2 років, 3 максимум по політичній частині, якщо хотіти. А він же ж не хоче. І в такому випадку отримаєте. А замість того, ну добре, замість 1 року військової частини вам дають, слухайтеся фразу, багаторічну програму наближення до там стандартів і всього іншого по військовій частині НАТО. Один рік і багаторічна. Відчули різницю? По політичній частині жодних зобов'язань НАТО немає. Нам будуть давати певні пропозиції, будуть моніторити і будуть казати, ви не виконали нічого, або виконали 10%. Коли ви виконуєте 100%, ми вам допишемо ще 50 або 150 пунктів. Коли ви всіх виконаєте, ну ми подумаємо, можливо, вас приймемо, а можливо ні. Оце ухвалив Зеленський, добиваючись, щоб нам скасували ПДЧ. Це диверсія. Це є пряма диверсія проти вступу в НАТО, спрямована на те, щоб ми туди ніколи не попали. Його відмова від всіх участі в всіх самітах НАТО аж до останнього Вільнюського, це була пряма диверсія, це було пряме порушення норми закону, це не злочинна бездіяльність, це є саботаж і диверсійні дії. По Європейському Союзу, а там дуже подібна річ. Вони роблять дії, які кардинально протилежні від того, що вимагає Європейський Союз. Так, з часом якісь пункти стараються формально нібито виконати. Але пригадуєте, в кінці минулого року ота досі не засуджена Стефанішина зробила заяву, що ми вже все виконали. Ну, майже все. Потім, на початку цього року, заявив Шмигаль: ой, а ми тільки що все виконали. Виявляється, не тоді, а зараз. Ми вже все виконали. Все, нема більше питань до нас. Після того Європейська комісія каже, ну взагалі-то ви формально виконали 2 пункти, насправді ви не виконали жодного. Але формально ми запишемо 2, щоб був хоч якийсь прогрес, щоб не треба було вас позбавляти кандидатського статусу. А виконати всі 7 пунктів ви мали до минулої осені 22-го року. І те, що їх не виконують умисно, і те, що роблять певні дії напроти, це вже не є злочинною бездіяльністю. Це вже є умисні дії, блокування. Блокування – це саме умисні дії для того, щоб Україна не змогла отримати статус в Європейському Союзі. Тому що вони хочуть тягнути десь туди на схід, там, де корупція дозволяється, там, де немає жодних претензій до вас щодо критеріїв, свобод, прав людини і тому подібне. Тому вони виконують саме диверсійні дії, а не бездіяльність. А бездіяльність – це інші випадки.
ЗЛОЧИННА БЕЗДІЯЛЬНІСТЬ – це Верещук, яка не оголосила 24 числа зранку евакуацію загрожених районів. Це злочинна бездіяльність, за яку, ну я не знаю, мабуть, довічно треба давати, скільки людей загинуло. Маріуполь. Люди не можуть без оголошеної евакуації, абсолютно більшість людей не можуть покинути місто. І навіть питання не в тому, що вони не знали, що буде, бо Зеленський приховав від них загрозу і цим ще й хвалився. А тому, що більшість з них не має великих якихось ресурсів. Якщо ви втікаєте з місця, загроженого в евакуації, вас точно мають десь зустріти, чимось транспортувати, звідти кудись далі перебрати, вам якісь гроші дати, коли не оголошена жодна евакуація. В такому випадку ви на свій страх і риск, на своїй старенькій машинці виїжджаєте, десь доїжджаєте в Запоріжжя, вас там ніхто не чекає, а у вас вже гроші їхати до Львова нема. А вам треба доїхати до Львова, тому що звідти тільки відправляли вже потім автобусами десь до Польщі і розселяли біженців наших по світу. І от Верещук зробила злочинну бездіяльність, не оголосивши евакуацію, і люди просто не мали куди їхати, вони лишилися і вони загинули. Міністр, екс-міністр уже Ткаченко, йому закон прямо, закон про воєнний стан, зокрема, і урядові постанови, все зобов'язують його провести термінову евакуацію музейних цінностей. Доки війшов ворог, він мав на це час. Він не зробив цих дій, він сказав, а яка різниця? От це теж злочинна бездіяльність. А от вже не підірвання мостів – це вже саботаж і диверсія. От це злочини, які вчинила ця влада, власне кажучи. Тому злочинна бездіяльність в них буде чи не найменшим їхнім гріхом. Наступне питання, знаєте, воно трохи провокативне, тому що в ньому закладені певні наративи, які нам нав'язують з боку Росії, а останнім часом їх так підспудно, тихо пробують нам вкинути від зеленої влади. Для того, щоб викликати певну паніку, певні депресивні настрої, і щоб оцей процес, коли спочатку у нас було 10% тих, хто готові на мир будь-якою ціною, потім вже стало 30%, що він привів до того, щоб нас на осінь було 50-60, а там, дасть Бог, якісь російські еліти свого Путіна ламають, щоб десь посередині зустрітися, подивитися в очі. От кліматичний саміт буде в ОАЕ 30 листопада, і там якесь перемир'я оголосити. А українців злякати, що в нас безперспективно. В нас не є так безперспективно. Але я зачитую швидко питання, тому що, ще раз кажу, просто оцінюйте, що тут є деякі речі, з якими я не зовсім згоден. Цікавить ваша думка. Раша зібралась воювати з Україною вдовгу, в неї 140 мільйонів населення проти наших 30. ВПК РФ вже переведений на військові рейки, випускає більше продукції, ніж до війни. В нас ще кінь не валявся. В нас уже почались проблеми з мобресурсом. Всього, що нам необхідно, партнери не дають. Вони обіцяють допомагати, скільки буде потрібно. Це що, до останнього українця? 30 мільйонів проти 140? І чим довше затягнеться ця війна, тим менше нас тут залишиться. Поясніть, будь ласка, тільки не треба знову розказувати, якби да каби. Що нам потрібно зробити зараз, щоб вижити у цій війні?
Починаю з того, констатація фактів. 140 мільйонів і 30 – це трошечки різні цифри. І на Росії проблеми з мобілізацією вже є. Повальний алкоголізм, абсолютно там куча вроджених хвороб і всього іншого. Вони вже кажуть, що в тих місцевостях, яких вони набирають, їм вже важко набирати, а великі міста вони поки що бояться рухати. І тому в них теж є проблема, але вони можуть поки що покривати втрати людські. У нас було б таких можливостей набагато більше покривати людські втрати, якби влада умисно саме під отакі залякування не зробила так, що служба стала чимось страшним, як покарання. Оті воєнкомівські дикості, хапання в бусики, кидання все. Ну це ж демонстрація. Демонстрація того, що від армії треба втікати. Оці зневажливі закони, де жорстке підсилення покарань саме для військових. І їх показали гіршими, ніж державних зрадників, колаборантів і гвалтівників. Це ставлення українського законодавства, проти якого виступала опозиція, але яке протягнула влада. Оті урізання виплат, вони були спрямовані на те, щоб люди не хотіли йти служити добровільно. Ну чи по простій елементарній мобілізації, просто по повістці, щоб не треба було виловлювати. Це є умисні дії, це так як з попереднього, це не є бездіяльність, це умисні дії для того, щоб вийти на оцей момент. До осені, от у нас мобресурс вичерпався, все, ми немає звідки брати, українці бояться. От саме для цього це і робиться. Тому насправді ситуація зовсім не така однозначна. Так, от що стосується озброєнь, рашисти почали працювати, в них запрацювало, вони будуть мати більше поганого, але багато. Українська влада саботує. Вони четвертий раз запускають випуск снарядів, які ще Порошенко запустив, робив, і Зеленський припинив їх випуск. А зараз вони, ну не четвертий, третій раз заявляють, що вони знову запустили випуск цих снарядів. Нічого фактично не запустили, ніби на камеру показали і зупинилося все. От це правда, з цим є проблема. Чи західні партнери нам будуть постійно допомагати? Ні, постійно не будуть. Чи будуть давати все? Ні, не будуть. Тільки, вибачте, я вже давав відповідь на це питання ширше, чому нам не дають от є F-16, чи всі нам все винні. Нам ніхто не винен. Нас готові підтримувати не через те, що ми українці, а через те, що в них це називається підтримка і порятунок демократії в Україні. Демократію рятують від рашистського варвара. А коли виявилося, що демократію треба рятувати від свого варвара, від свого маленького Лукашенка, то в такому випадку, вибачте, хто буде допомагати саме цій владі? Українцям хотіли б допомогти, але ви, панове, не ті, хто мене читають, а оті, поза нашим середовищем, обрали владу, якій допомагати не дуже хочуть. І тому допомога зараз спадає, і фінансова спадає, грошей скоро не буде, озброєння ще будуть йти, але не найкращі, не найважливіші. Їм важливо на Заході, щоби не програла Росія. А чи щоб перемога Україна, чи не перемога Україна, це питання до нас. Ще раз кажу, вони дають допомогу демократії в Україні? Нема демократії, нема допомоги. І проста відповідь: для того ж урівняти наші шанси з московитами, а пасіонарність українських бійців і алкоголічні оті зеківські штурми і все інше рашистських, це є різниця. Так, я розумію, вони навчились воювати. Вони дуже добре укріпили свої лінії оборони, це правда. Але це є неспіврозмірні речі. І нам потрібно багато серйозної допомоги. Нам потрібна і фінансова допомога, а не тільки збройна, а грошей більше Зеленському давати не хочуть. Що для цього потрібно? Ви задаєте питання, що нам потрібно зробити зараз, щоб вижити в цій війні? Жити так, щоб країна стала взірцем демократії. Вітрину демократії підтримують без обмеження коштів. Треба 100 мільярдів, буде 100 мільярдів, треба буде 200 мільярдів, буде 200 мільярдів. На вітрину демократії, а не на ще одну Лукашенківську Білорусь. От це, власне, основне. Є ще другий момент, той, що насправді війни на Росії не так всі хочуть. Це, що ви сказали, готові воювати вдовгу, не Раша, Путін. Путін чекає виборів Трампа. Він надіється, що Трамп переможе. І якщо Трамп переможе, Україні дійсно буде дуже погано. І тоді Трамп, напевне, ну, Трамп не повністю, він не віддасть Україну повністю так, цього не буде. Він зіграє великого миротворця з частковою капітуляцією України і певним обмеженням апетитів Росії. Оце буде від Трампа десь приблизно таке. Отам, де перебувають війська, отам, де лінія фронту, можливо, Росія муситиме ще трошки посунутися назад, можливо, їх примусять все-таки до цього, але десь там пройде границя, і це буде корейський варіант. І Путін розраховує на це, для нього зберегти хоч щось. І тому він зараз готовий тягнути війну до осені наступного року, власне, до зими 25-го року. От це те, що Путін. Але всі його еліти вже аж пищать, включно до найбільш придворних. І Ротенберги, там кооператив «Озеро» їхній, і Патрушевський вже хочуть переговорів. І Лавров навіть вже про переговори говорить. І от тому зараз там йде певна тяганина із Китаєм, і з усім. Це не є гра України. Україна програла цю гру в той момент, коли за неї взявся Єрмак. Він почав грати на стороні ворога фактично. Ну, чи на стороні тих, хто підігрують ворогу. Оця китайська карта, глобальний південь. Але в будь-якому випадку зараз йде все до якогось перемир'я. От тільки після цього перемир'я наступна війна буде дуже скоро. І до неї треба готуватися. І тому це ще один цей пункт, що нам робити. Після того, якщо буде якесь оголошене нерівноправне, нерівноцінне перемир'я, дуже швидко взятися до підготовки, а не того, що робив Зеленський з 19 по 22 рік. От, власне, все. На вашу думку, чому Порошенко не готує від себе кандидата в президенти Крапка. Нам граблі 19 року не потрібні, дуже боляче буде. Звісно, Зеленський вже все, але будь-яка Притула від Коломойського і знову в минуле друга серія. Ну, ви зрозуміли, мова йде про що? Що автор вважає, що Порошенкові треба замість себе висунути іншого кандидата і взятися його розкручувати. Я, ну, перше, слухайте, я не є членом партії «Європейська солідарність». Я за них голосував і буду голосувати, найімовірніше за них. Я точно буду голосувати за Порошенка, якщо він буде висуватися. Але дальше я не входжу, я можу з ними поспілкуватися, я можу якусь інформацію дізнатися, але таку інформацію, ну, ніхто не ділиться там, що буде з наступними виборами, тому що і Порошенко, і Євросолідарність зараз виборами не займаються від слова взагалі. Виборами займається тільки Зеленський і ті, хто навколо його кротів. Єрмаківський, от ви там про Притулу згадували, Притула не Коломойського. Коломойського Поворознюка розкручують і ще там будуть якого крутити. І за їду розкручують. Це єрмаківські всі команди. От Єрмаківські і Коломойські розкручують свої, граються в політику повним ходом. Єдиний телемарафон зелений так само тільки виключно до виборів готує, створює відповідний клімат. Там партії військових спеціальні будуть таких, знаєте, своїх, чисто своїх і тому подібне. Тому насправді в цій ситуації от виявилося так, що принципів, що під час війни в політику не граються, дотримується, по суті, тільки одна сторона. Ну от, я не знаю, які плани в Порошенка. Судячи з усього, я розумію, що він буде висуватися і він буде йти в президенти. Це найімовірніше. Ви пропонуєте, що він когось замість себе? Ну, слухайте, ми маємо вже такі історії, починаючи спочатку від Дим Сокири, потім пішли Моновські, потім пішли всякі інші, збитий льотчик, все інше. Слухайте, в 19-му році вся пропаганда відпрацювала, так його не пропустили, так і урізали. Але він обігнав усіх тих, хто про нього кричали, і вийшов в другий тур. Ви бачили би можливість хоч когось, та хай би він всі свої можливості і фінансові, і медійні дав якійсь іншій людині, щоб вона вийшла в другий тур тоді. Звичайно, що ні. І тому і зараз ця ситуація, знаєте, от кажете, давайте хай він когось розкручує, давайте назвіть цю людину, зробимо заміри соціологічні, ну ніби під час війни не добре, але ну якось уявити собі можна. І просто подумаємо, самі поаналізуємо, ця людина має якийсь шанс, чи вона має рівно ноль шансів. Тому, доки є запит в суспільстві, скажімо, на того ж самого Петра Порошенка, основне – це прорвати інформаційну блокаду. А далі будемо бачити, ми ж не знаємо самої позиції його самого. Як він ще висловиться, з того ми будемо робити якісь висновки. Можливо, вони домовляться з кимось з важливих військових, і хтось інший буде, а він, скажімо, буде претендувати на посаду прем'єр-міністра. Теж варіант, чому ні. Тому поки що говорити рано, доки війна, чесні політики політикою не займаються, займаються допомогою армії. Нечесні політики граються всякий бруд. А буде там Зеленський чи буде хтось інший, для України це однаково згубно. Тут ви абсолютно праві. Переходимо далі.
Пошкоджений <coughs> Спасо-Преображенський собор в Одесі. Будували Москву попи, освячував ФСБшник Кіріл. Для чого його відновлювати? Щоб нова банда ФСБшна в рясах знову там работала? Знаєте, в мене ставлення таке. Щодо цієї церкви, доказів з головою її агентурної роботи на ворога. На мій погляд, потрібно нарешті перестати владі гратися в оце, знаєте, підігрування Московській церкві. Пару кроків зробили вперед, чуть-чуть назад, пару кроків вперед, чуть-чуть назад. Скільки пройшло від початку, коли СБУ почало їх розкривати? Відразу з приходом Малюка, тому що Баканов вже ж захищав московських попів аж до одуріння. Пройшло трошки більше року. Давайте згадаємо, з кінця червня чи початку липня почалися ті обшуки і відкриття. Що за той час відбулося? За той час, нарешті, декого поміняли в органах влади. Прибрали московську, ну, відверту квочку, поставили туди Єленського, нормального, адекватного чоловіка. Але його урізали в повноваженнях. Нарешті прибрали міністра культури, який за московську церкву горою стояв, але не поставили нікого, заступник, який нічим не кращий. Ніби починають очищати Києво-Печерську лавру. Перший пункт виконаний. Пройшов рік під час війни, коли можна робити все, умови воєнного стану вам відкривають можливості. Комендантська година, ви вночі прийшли, нормально зробили. Чому ви це робите вдень під телекамери, показово там пробивається, щоб їх звідти забрати? Для того, щоб Москві це показали і щоб нас розбурхати. От перший монастир, відбулася подія. Один. Так, найключовіший, але один. В всіх парафіях скрізь досі гальмують де-не-де і органи влади. Почаївська лавра, особливий розсадник агентури, досі гальмують. Та, слава Богу, зупинили по чотирьох цих областях їхню ту так звану хресну ходу. Тому в цій ситуації, на мій погляд, основне, перше, виконати суспільний запит про заборону цієї церкви. Друге, той ж самий Спасо-Преображенський перевести в ПЦУ, саме в ПЦУ, а не в державну просто власність, і тоді його почати ремонтувати. От, власне, все. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Героям слава!